Мої вам вітання. Настав той день, а точніше настав той вечір, коли треба трошки підчистити опять редиски. Зараз будемо і тут бомбити повністю, коротше, по максимуму. Ну, як сказати, скільки треба, там, на певну кількість. Сьогодні є нові девайси, вдосконалені старі, точніше сказати. Спочатку я на днях зробив ось такий девайс, а потім його трошки вдосконалив ось тим. Значить, що по цьому? Це випробування пройшов, бачите, нержавійка. Був кутник нержавіючий, розплесканий, відточений і зроблений ось так. Для жорсткості приварено дві арматури. Дуже воно, я вам скажу, чистить набагато краще. Бачите, яка тема, чим оцей девайс, яким я для начала, для експеримента пробував. Цей теж хорошо чистить, але тут були деякі негаразди, тим, що скло воно, воно, бачите, як трошечки грає. І просто забивало, так як в ножниці воно, да, і ножниці роздовбані. Буває, забивається ось туди. Але так взагалі ідея хороша, тобто воно працювало, але вдосконалення набагато краще. Два ножа я не пробував навіть ставити, тому що, що одна ж та сама проблема, що воно, воно грає просто. От. То е, зробив я те, що я собі думав. Цей, цей був як експериментальний. <clears throat> Зробив я ось цей, як я вже кажу, для начала там був трошки ним підчухав. І зробив ще один, щоб вдвох сидіти і чистити, тому що трошки вже кількість більша. Бачите, як воно. Тоненький зазор. Зверху ось тут вже не дуже воно наточене. Ось тут не дуже наточене. Тому що першу я цю наточив аж сюди. Але буває, якщо дуже швидко не попадаєш і відрізає кусочок кінчика. Тобто є два варіанти. Або сюди приклеїти з оргстекла, щоб, за, е, щоб воно ось так, от, як тут. Зараз покажу як. Щоб як тут трошки ніж перекривало. Що таке? Щоб трошки ніж перекривало оргстекло, бачите? Так само тут його так от зробити, щоб воно не різало. Тобто редиска попадає спочатку в потай, да, куди треба, а тоді вже воно його відрізає. О, то тут я вже зробив, значить, Трошки тупіше, трошки нагрінзолив, бо погано вариться. Редиска влазить, бувало така попадалася, до речі, що аж так не захотіла. Там я зараз відосик теж вмонтую, як я ним приходив випробування, то я просто тако в руці тримав, так як ножниці. От, то це я вам скажу, це нормальна річ. Як його точити, не точити, поки не знаю. Подивимося, наскільки його вистачить і чи треба буде його взагалі точити. Значить, ріже воно, дивіться як, шмик, і воно вже там. Зараз я трошки нарвем, то я вже тоді покажу. Зараз помаленьку покажу. Дивіться. От, а, про що я говорю, що це гостре, то коли бувало швидко дуже, да, треба, то воно якось так чуть-чуть підрізало не там, де треба. Але якщо вже, якщо вже ось так от робити, тобто взяв, взяв редиску, пхав, ну, в процесі воно налагоджується. Торк, і вона їде, їде, шмик, бачите, відпадає. Тобто тут вже такого застрягання, бачите, дивіться, як зараз бадилля покажу, як воно чистить бадилля. Дивіться, навіть саме бадилля, бачите, без проблем можна нарізати. Тобто я там навіть пробував цибулю на зелень. Хорошо наточив, йолки-палки, дивіться, яка. Е, пробував навіть цибулю на зелень. О, ось є цибуля. Дивіться, що зробить з цибулею. Як це показати хорошо за один раз. Шмик. Бачили як? Навіть не встигли побачити, правда, як я вже це зробив. От. То що я вам скажу? Оцей девайс нормальний. Чому я тут вже зробив з уголків? Тому що там я теж зробив я спочатку, спочатку ось це зробив, вирівняв, вирівняв це ж ці самі уголки. Я їх вирівняв. Вони були рівні, я їх приварив, пробував різати. А він теж гнеться. Трошки вони самі, як пластина вже рівна, то вона гнеться. То я вже тут взяв цей уголок, вже його не рівняв, зробив там, що треба, зробив, приварив. І зараз він такий більш-менш. О, дивіться, пальці вже порізались. Десь більш-менш жорсткий він. Ну, ви бачили, тобто зараз в процесі діла я покажу. Тобто, що я вам можу сказати, що така річ, сама проста, елементарна, вона нормально буде працювати. Заточка, як там ця заточка, я ж кажу, якщо вдруг воно вже затопиться, Ну що, лічно в мене сварочний є, що відрізав назад, одну тут поточив. Значить, дивіться, показую, як ми чистили, тому що не було можливості зняти цей процес, оскільки два, два чоловіки самі рвали і сиділо три аватара, чистило редиску. Два аватара сиділо на таких штуках, чистило один ножичком. То один із цих двох дуже швидко чистив, хоча перший раз, другий трошки помаліше, бо ледачі зовсім. А та людина, яка чистила ножиком, то трошки воно ще було якби помаліше. Отже, дивіться, показую, як воно в мене це відбувається. Хоча я сьогодні не чистив, але ось так от воно, бачите, тільки головне встигаю брати в руки. Ого, дивіться, є така, що й не влазить. Але взагалі редиска була сьогодні менша. Бачите? І дивіться, трошки зблизька, я зараз покажу, як воно відбувається. Значить, редиску вставляємо, да, тобто можна і ось так от націлити, да? Але в процесі це ж вона підтягується до упора, щоб максимальний зріз був. І донизу. Тобто, ще раз показую. Фур і донизу. Можна так само тут і тако в сторону, тобто донизу і трошки в сторону, але обов'язково тягнемо на себе. От. Бачите, то ця штука мені сподобалась. Трошки вона краща за ту, що була в мене з ножа. І ще зверху покажіть, будь ласка, цей процес, як воно відбувається зверху, тільки такого з цієї сторони, щоб з цієї ось так. От. Зверху це воно ось таким чином. Ого, дивіться, яка здорова, що не влазить. Бачили як? І ближче трошечки, щоб це все діло. Хоп. Хоп. Співайте роздивитися. Тобто, як воно відбувається, да? Націлюємося сюди, притягуємо її до упора леза і тільки шмик. І воно, ой, ну це я далеко пішов, ще раз покажу. Хоп, бачили? Тобто можна як робити? Трошки сюди і зразу в сторону. Ножі гострі. І ще раз покажу ось ту другу штуку, яку я це двома такими штуками чистили. Дивіться, ця теж така прикольна річ, дуже жорстка, ще жорстче, ніж та, напевно. Аж свистить. І збоку, збоку цей процес. Хоп. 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 І покажу, як можна звідти його покажіть.
Як можна бадилля. Дивіться на. <clears throat> Це покращена річ, настільки гостра, що можна просто бадилля. Бачили? Це дивіться, від одної редиски бадилля, чик-чик, воно стриже. Нормальна штука, рекомендую. Це вже більш вдосконалена модель, тому що та була пробна пластмасова. Ну, а тут воно вже таке прикольне. Палець в той же час, як я кажу, він якби, якби влазено, не влазено, воно, бачите, воно тупе, то есть, ну, порізатися. Ну, можна, можна і цей стекляний побити, і в церкві лоба побити, як то кажуть. Але якщо ти нормально адекватний, то все буде гаразд. Ось так воно виглядає. Ну, зараз покажу, як ми тут підібрали, поки, поки ще видно. Поки ще видно. Значить, дивіться, лупили ми е, всю підряд площу туди. Є місцями, ось так от воно ще мелоч пооставалася. Мелоч пооставалася, зараз покажу ближче. Ось там, ось там, ось там. Ну, хоча звідти ми також виймали, ну, вже точечно, то такі гарненькі бували редиски. Але взагалі така, не дуже цього року редиска. Все цього діло, бачите, скільки тут цього діла. Ось це діло все. Ось це все діло. Оці касети, стакани, квітки, помідори, кабачки. Бачили скільки? Оце ж воно все, все стояло тут в редисці. Після минулої виборки були ж пусті галявини, ну, в міжряддях, то кабачки розставлені були в ці місця, помідори так само, касети вже більш де вирвано стояли. От. І, звичайно ж, є брак. Брак є який? Е, рвали ми все підряд, як я вже кажу, тому що вся площа, нам треба срочно, щоб висадити помідори. То є, є два види брака. Є взагалі ось таке, ось таке, що ви бачите, да? Є такий брак, який ми з'їмо, пороздаємо родичам, сусідам і всім ділам. Тобто це була дуже маленька, ось така редисочка, це ми її просто пороздаємо. Є ось така лопша, тобто її швидко з'їсти, то вона хороша редиска. Бачите, така лопша. Тобто брак теж був, це один ящик, ну, браку багатенько можна вважати. Було ось, ось тут, дивіться, ще які теж буває попадаються. Ну, воно ж тоді перебереться, що вже не, не зможна використати в їжу, це викинеться. А так взагалі, дивіться, оце, це вже ми е, считали, вважали браком. Ну, не кондиція, як не кондиція, в магазин воно не йде на продажу. Є такі здорові, бачите, редьки. От. І також зараз покажу рекордсмени. Потім я зважу, то поставлю в кадр.
Я не знаю, скільки вона там важить, грам сорок, напевно. Ну така вона, бачите. Ну я її розріжу, покажу теж. Дивіться, скільки їх тут є, пару штучок я знайшов, знайшов таких. Отже, редиску дьорнули, нема, нема коли чекати, щоб ця виросла, тому що поки ми цю почекаємо, ціна на помідори впаде тим часом. То краще лупанути зараз помідору, висадити вже в міжряддя, висадити розсаду сюди в міжряддя, там ще де вийде. От. Ця редиска, поки там ще пару днів вона підросте, тому що помідори будуть садитися. Ось ці два тролейбусні, два тролейбусних шнурка, ось цих, бачите, де вони. Ось один, ось другий, це буде два рядки помідорів. І ось тут трос натягнеться, бо я його не натягнув, буде третій рядок. Третій рядок, тобто ці редиски поки нам заважати не будуть. Як воно буде відбуватися, навіть сам не знаю. Навірно, я залетю сюди мотоблоком, лупану ось цей невеличкий проміжок, висадяться ці помідори, а тут вже або посадяться вони вже тоді якось, якось посадяться вже. Ну, земля, до речі, тут м'яка. Дивіться, які сліди остаються. Трошки ми вдоптали. Бачите, яка глибина слідів. Тобто ти тільки стаєш сюди один раз. Дивіться, яка тут земля м'яка. Представляєте, яка? Дивіться, яка це пісок. М'ягесенький взагалі. Тако встаєш, аж провалюєшся, реально, я вам говорю. То, можливо, я так як я кажу, лупану, значить, цю діляночку, це все повідставляється ближче, лупанеться це діло. Висадяться ці помідори, тоді вже це все порос... ну, помідори ж заберуться, да? Ви, кабачки вже тоді порозставляються в міжряддя помідор, і вже посадиться ще один рядок. А вже редиска лишиться там, де вона поки є, і там день, два, три, чотири, чи скільки вона там підросте, ті ми її також вирвемо сплошну всю. Середина поки залишилась, що тут, що там, то, то ось так. Ну і зараз ще там покажу пару кадрів. Ось такого плану редиска виходить. Є місцями гігантські, ну і місцями є не дуже, як ви бачите. І як я бачу. Обрізає станок нормально. Сидять за станком стажори. Спочатку ми це все діло змиваємо хорошо краном, з крана.
Щоб хорошо вимилось. Дуже хорошо вимилось. Потім зараз я візьму двома руками ось так перебовтаю. Опять змию. Опять ось так от перебовтаю. І все хорошо зараз вимиється. Після того, як воно трошки поталапалося тут, а вимилося, робиться ось така процедура. Уже коли ящик, коли ящик не повний, то дуже хорошо і мити. Бо якщо дуже повний ящик, то тече через верх. Тобто вона так вимивається, а потім опять же змивається проточною водою. двадцять два і трошки води, як ви розумієте. Виглядає воно досить таки привабливо. Весняний наркотик. Красота. Звісно, красота. Це ж зараз хтось прийде зранку в магазин, купить цей редьки, принесе додому з чорним хлібом, вріже сала тонесенького, того, що з морозилівки достане. Лупане це все діло. Хто забув похмелитися, лупить ще чарочку, звісно ж, бо як же ж без цього, редиска, сало і не цей. А хто, звичайно, не по цих ділах, то просто редючки. Можна майонезика додати, зеленої цибульки. І таким чином це буде дуже все смачно. Сік тече, вона пахне. Що там казати? Ось такий собі станочок з двох уголків. Якось нагензолено, бо дуже тяжко приварити його нержавійку до металу, ще й тоненьку. Заточено дуже плавний такий скос. І навіть брав таку в руку тільки що для випробування. В одній руці це тримав, в другій руці тільки редиску фур-фур-фур-фур підставляв сюди. Дуже чітко воно виходить. Але все-таки зараз зроблю його до, дос до досочки, прикручу, щоб ще краще було. Така проста собі штучка. Але ще краще, ніж тим, що я раніше показував.